Всіх вітаю! Я дуже вдячна, що ви завітали на мій канал. Це канал про в'язання та рукоділля. Ми сьогодні будемо в'язати з вами капор. Капор з одного моточку ниточки, але якщо ви будете брати інший колір, вам підкажу, який по номеру, підпишу тут, то вистачає не одного моточку, а півтори моточки. Саме цього кольору мені вистачило одного моточку, і розміри ви подивитесь на фото, як виглядає мій капор. Якщо ви хочете зробити його вужчим або довшим, то дивіться по вашим розмірам, дивіться по фото, як виглядає виріб на мені, і зорієнтуйтесь, скільки вам петель набирати. В своєму виборі я набирала 20 петель, додавала прибавками 10, і в мене вийшло 30 петель по ширині. Можна набрати 26 по ширині, тобто тут мінус 2 петлі і тут мінус 2 петлі в прибавках. Чи можна набрати 28 петель, тоді мінус 1 петля ось тут при наборному краю і мінус 1 петля в прибавках. Дивіться, які вам розміри необхідні і як виглядає капор на мені, і зорієнтуйтесь, який наборний ряд вам обрати і яку ниточку для вашого виробу. І в'язати наш виріб ми будемо із такої пряжі. Це Нако Джульєт, 88% вовни і 12% поліаміду. Колір у мене 11281 і склад у нас метраж 100 грам 95 метрів. І так починаємо в'язати. І на спиці номер 4 набираємо 20 петель. Звичайним способом довгий хвіст набираємо першу петлю, другу, третю, четверту, п'яту і так далі 20 петель. Потім я піднімусь трошки вище і підкажу вам, якої ширини буде наш виріб в сантиметрах. І набрали 20 петель, і набирайте не дуже щільно, щоб не був стягнутий край. І наш виріб ми в'яжемо знизу вверх, і цей рядочок ми в'яжемо без прибавок. Всі петлі, першу знімаємо, далі всі петлі в'яжемо лицьовими. Наш візерунок складається з лицьових петель і по лицьовій, і по виворотній стороні. Перший рядочок ми в'яжемо без прибавок, в слідуючому будемо робити прибавки на розширення нашого виробу.
Дов'язали ряд до кінця і починаємо новий рядочок, і першу петлю перезнімаємо, другу пров'язуємо лицьовою і потім з протяжки робимо прибавку. Одягаємо протяжку таким чином, як закриту, я прокручую для зручності і за задню стіночку пров'язую лицьову. Далі всі петлі в'яжемо лицьовими петлями і розвертаємось у новий рядочок. Цей рядочок в'яжемо без прибавок. І чергуємо наші рядочки, ряд з прибавками, ряд без прибавок, і вив'язуємо плюс 10 петель. У нас було 20 петель, додаємо ще 10 і вийдемо на 30 петель, далі в'яжемо без прибавок. Так, дов'язуємо ряд з прибавкою. Слідуючий ряд ми в'яжемо без прибавки. Першу знімаємо, далі всі петлі лицьові і кромкова виворотня. Пров'язуємо цей ряд до кінця і на початку слідуючого рядочку знову пров'язуємо прибавку. Дов'язали ряд до кінця, кромкову петлю пров'язуємо виворітньою, розвертаємось у новий ряд і починаємо з першої петлі кромкової, перекидаємо її, слідуючу пров'язуємо лицьовою і потім робимо прибавку з протяжки. Одягаємо протяжку таким чином, за задню стінку пров'язуємо лицьовою. Далі в'яжемо всі лицьові, слідуючий рядочок у нас без прибавок, знов з початку слідуючого рядочка пров'язуємо прибавки. І так чергуємо ряд з прибавками, ряд без прибавок. Додаємо плюс 10 петель. І так я вив'язала виріб на необхідну мені довжину. Ще два рядочки можна дов'язати, але так як візерунок тягнеться, то, можливо, мені ці два рядочка і не потрібні. І ще хочу, щоб мені вистачило одного моточку. Тому ниточку поки не відрізаю, а беру з верхньої частини. Так, не з верхньої, з внутрішньої. Я з верхньої в'язала, тобто беру з внутрішньої частини, перекинула на інші спиці наше в'язання і зараз буду набирати петлі з верхньої частини наших 20 петель, які ми з вами набирали на початку. Треба знайти сторону, з якої краще підхопити дві петлі наборного ряду. Ось так, дві петлі знаходимо, якби не зверху, а ось так заводимо спицю і підхоплюємо дві петлі. І набираємо наших 20 петель. Тобто У мене початок, хвостик, початок наборного ряду ліворуч розташований. І набираю з цієї сторони, з куточку обов'язково набираємо, і потім далі ще 19 петель. Підхоплюємо дві дужки петлі, витягуємо петлю знову. Дві дужки підхопили, витягнули і так далі. Обов'язково за дві дужки, щоб добре тримався наш наборний ряд. І набираю я, можна в'язати цілим полотном, але я набираю, щоб більш фіксований край був і не розтягувався наш виріб у подальшому. Так, пров'язуємо, набираємо всі 20 петель і зустрічаємось. Набираю 20-ту петлю саме тут з куточку біля ниточки наборного ряду і розвертаємось у слідуючий ряд. Перший ряд ми з вами в'яжемо, як і в'язали, першу перекидуємо петлю, далі всі петлі лицьові. Перша, перша, друга і так всі петлі. І зустрічаємось з протилежної сторони. Дійшли до протилежної сторони. Тут нам необхідно робити прибавки, але ми поки що в цьому рядочку не робимо, будемо робити в слідуючому. І як і на цій стороні, будемо робити через ряд. Тобто цей ряд закінчуємо. Ми не пров'язуємо спочатку прибавки, оскільки тут погано підхопити протяжку. Тому перший ряд ми пров'язуємо до кінця без прибавок. Слідуючий ряд починаємо і в'яжемо лицьові петлі і розвертаємо роботу. Наприкінці слідуючого ряду починаємо робити прибавки для розширення нашого капору. Дійшли до наших трьох петель, залишилось дві петлі, з протяжки робимо прибавку. З цієї сторони ми з вами робили Одягали протяжку таким чином, як закриту, ось таким, і за задню стіночку пров'язували петлю. З протилежної сторони робимо прибавку таким чином. Одягаємо протяжку нашу як розкриту і за передню стіночку пров'язуємо лицьову. Ось так будемо робити прибавки на цій стороні. Дов'язуємо рядочок, всі лицьові, остання кромкова виворотня. Слідуючий рядочок у нас без прибавок. Це у нас лицьовий виходить, оскільки у нас тут шов буде. Це у нас акуратне з'єднання буде по лицю. Тобто пров'язуємо цей рядочок і зустрічаємось ще разок на прибавках. І так я пров'язала рядочок лицьовий, почала слідуючий виворотній, орієнтуюсь по шву, і тут я бачу, що мені треба робити прибавки по цій стороні. І дов'язую, залишається дві петлі, робимо прибавку. Ось залишилось дві петлі, одягаємо прибавку як відкриту, ось таким чином. І за передню стіночку пров'язуємо лицьову. Далі одна лицьова, кромкова виворотня. І так чергуємо наші ряди, в'яжемо по цій стороні прибавки, на цій розворачуємось без прибавок і вив'язуємо таку саму довжину, як і перша. І зустрічаємось. І так, я вив'язала весь моточок, в мене залишилось тільки для з'єднання нашої бокової частини. І в сантиметрах в мене виходить 33 сантиметри. І ще потягнеться наш візерунок, можна потягнути, можна попрати і потягнути його, і десь 1-2 см точно додасться, тобто буде десь 35 см наш виріб по висоті. І закриваємо наші петлі за задню стіночку, пров'язуємо дві разом лицьовою петлею. Залиште тільки для з'єднання бокової частини. Так, підхоплюємо дві петлі, за задню стінку пров'язуємо дві разом. Витягуємо десь вдвоє нашу петлю, повертаємо і пров'язуємо знову за задню стінку дві разом лицьовою петлею. Витягуємо трошки, повертаємо і так далі закриваємо всі петлі. І переходимо до з'єднання бокової частини нашого виробу.
І так, з'єднуємо нашу задню частину. У мене є ниточка і з цієї сторони, і з цієї. Можете залишити багато, щоб зразу з'єднати. Я трошки з'єднаю, візьму цей кінець, і потім в мене залишиться з цієї сторони, я ще з'єднаю, піднімусь вверх. Можна залишити довгий хвіст з цієї сторони, чи залишити, коли закрили петлі, з цієї сторони піднятися вверх, закрити наші петлі. Вивернули на ось наш шов, він на нас дивиться, і ми з'єднуємо, у нас появиться шов по боковій частині, і коли ми вивернемо наш виріб, у нас все лице буде акуратним. З'єднуємо звичайним способом, голочку вводимо в кромкові петлі за дві дужки на одній стороні і дві дужки на другій стороні. Знов знаходимо дві дужки на одній стороні, підхоплюємо кромкову петлю за дві дужки і на другій стороні. І таким чином прокладуємо наші шви по цій стороні і донизу. І з цієї сторони я також з'єднала десь 4 петлі таким самим швом, як і по цій стороні. Вивертаємо, і на вивертній стороні у нас шов, тут у нас виходить акуратне з'єднання по всій довжині нашого виробу. І можна ось тут не зшивати, можна прикріпити гудзик чи кнопочку на ваше, як вам сподобається. Все, вставлю фото, як саме цей розмір на мені виглядає. Якщо ви хочете зменшити по ширині, можете забрати 2 або 4 петлі, також буде нормально. У мене був на фото високий хвіст, і в мене поміщається, і одне фото буде з відворотом. Відворот можна також зробити і з'єднати або голкою, або гачком з'єднати оцей отворот, і буде у нас виріб з отворотом. Якщо в'яжете отворот, то тут краще в'язати 30 петель, як ми з вами в'язали. Якщо в'яжете без отвороту, можна зв'язати 28 чи 26 петель, ось ця ширина.
Можна потім вив'язати резиночку 1 на 1, коли вже зв'язали 26 петель, можна тут край вив'язати резиночкою 1 на 1. Це як вам сподобається, так і оформлюйте ваш виріб. Я вам показувала саме такий виріб. І ще хочу показати, що виходить, якщо в'язати із білої ниточки. Я вив'язала не 20, не 30 петель, а 28 тут у мене. Тобто у мене на 2 петлі менше, ніж на бордовому капорі. Білий на 2 петлі менше. Ось тут. І мені ниточки не вистачило, одного моточку не вистачило. Тобто біла ниточка тонша, ніж бордова. Якщо будете брати цей колір, то потрібно буде взяти на такі самі розміри півтори моточка. Не один моточок, а півтори. Саме білого кольору, бо він ниточка і так, якщо порівняти, вона тоньше, і коли в'яжеш, також видно, що розміри міняються. Я вив'язала таку саму довжину, як на нашому, і перша сторона в мене вийшла такої самої довжини, а на другу мені не вистачило десь 1, 2, 3, 4, 5, 7, 7 десь рядочків не вистачає. Тобто обов'язково необхідно брати півтори моточки. Якщо ви берете півтори моточки, то ви можете зв'язати ще до пари до цього капору варіжки. Слідуюче відео буде по варіжкам. І ви зорієнтуєтесь, який колір обрати і в'язати набором чи просто окремим виробом. Дякую за увагу. Прати буду руками, щоб не збіглось полотно і щоб не змінилися розміри. Обов'язково періть руками в прохолодній воді, оскільки великий відсоток вовни і може збігтися наш виріб. Всім бажаю успіху у в'язанні і до зустрічі у слідуючих відео.